Мої всім вітання. Так, ось така в нас палата. Вже все добре, ми вже після операції. Це Медібор клініка. Дуже вдячні нашим хірургам, завідуючий Невмержицький Іван Миколайович і Андрієць Вадим Миколайович. Надзвичайно професійні врачі. Ну, все чудово, так. Чекаємо, звичайно, щоб уже остаточно ми були здорові, це за 10 днів. Ось, бачите, яка палата. Ліжко тут комфортне, з кнопочками, піднімається, піднімається, все опускається, все комфортно. Там іде туалет, душова кабінка. Ось, всі засоби гігієни видаються, щіточка, бритвений навіть приборчик, тапочки, рушничок і халат.
Зубна паста.
Все, все, так, зубна паста, щіточка. Ще чоловік підказує, гарно тут годують. Ну, що ще? Так, ось бачите, там помаранчевий шнурочок, кнопочка, визивається медперсонал за потребою. Ну, все чудово, Медібор, всім рекомендую, рекомендую. Дай Боже, щоб воно вам і не пригодилося, звичайно, але всякі ситуації бувають, тому що помитарились трошки ми по поліклініці районній і в обласній лікарні були, обстановка гнітюча. Ну, бачите, дуже багато, значить, навіть на психологічний стан в такій ситуації. Ось сам інтер'єр, в якому ви знаходитесь, люди, як вони до вас навіть звернуться, привітаються, запитають щось, відповідь дадуть тактовно. Це все-все діє на наш психологічний також стан. Тому що, самі знаєте, перед операцією нервів багато. Ось тут і стояночка, машина у нас припаркована. Ну, так, ось наді мною сиділа плазма ось така, телевізором ми, в принципі, не дивимось, так що то для нас не так важливо. Ось, ну, надзвичайно все чудово, все, дякуємо всьому персоналу. Буде можливість, я ще на дворі покажу, як гарно. І, ну, приміщення тут без мови, що із самої вулиці, коли ви потрапляєте на територію лікарні, це хірургічне відділення.
Воно окремо, так, тут декілька є відділень у нас у місті, вони в різних куточках міста знаходяться. Це хірургічне, близенько ще й у нас біля дому, воно якраз в нашому районі. І починаючи ось з вулиці.
Так, я до вас. Зараз принесуть сніданочок, я цей. Поїсте, і я вас тоді перев'язочку вам зроблю, хорошо? І тоді вже розрахуєтесь, бо я чула, що ви ще вранці хотіли, да?
Да.
Да. Ви будете готівкою чи терміналом?
Готівка, готівка.
Хорошенько. Ви тоді поснідаєте, ми перев'язочку і тоді розрахуєтесь, добренько?
Добре, добре.
Будь ласка.
Ось, бачите, приємні дівчатка всі.
Ось сніданок з ними.
Що хочу сказати, да, <laughs> зараз знімемо сніданок. У нас був вчора, ми поступили в палату, а ось тут лежав чоловік поряд, в нього теж було операційне втручання. В 15 годин його привезли вже з операції, це було 25-го, а 26-го десь о 10:30 він вже пішов додому. Ось так. Операція в нього теж була така непроста, там був геморой, розріз, не лазерне було втручання. У нас лапароскопія, грижа пахова з обох сторін. Коштуватиме це десь, як ви чули, зараз будемо розраховуватись, ну, це приблизно 23, можливо, 24 тисячі, тому що операція була з ускладненнями, але почуваємося на даний момент, все йде чудово. Тиск був зразу ввечері нормально, 120 на 76, температурки не було. Сходив в туалетик, це по-маленькому, це важливо теж. От, що ще? Ну, все в нормі. Все в нормі, сьогодні також все в нормі. Правда, щось спалося погано вночі, ну нічого. Ось, ну, може, дочекаємося сніданку, може, буде кому цікаво. Ага, то що хочу сказати. Цей чоловік, що поступив перед нами, то він дуже хвалив, як тут смачно годують, як тут смачно годують. Я була присутня, чекала чоловіка, його забрали вже на операцію, а він саме снідав. Так, відчувалось, що дуже йому було смачно, а ще й враховуючи, що це був уже вівторок, а з неділі він не їв, то дуже йому смакувало. Ну так, ось чоловік мені вже зателефонував вчора, я день знаходилась в палаті, а увечері вже він мені після вечері телефонував, що дійсно був легенький супчик смачний дуже, пюре картопелька, гарний кусок рибки червоної. Ось, ну, дійсно, що наївся навіть, так відчутно було.
Так що нічого не потрібно, тільки гроші взяти з собою. І це, повірте, це того вартує, тому що настільки морально тут заспокоює ось цей стан, це відношення. Ось ти не турбуєшся ні про які речі, що потрібно з собою брати. І, як я сказала, я тут знаходилась вчора, я могла знаходитись до пів на восьму вечора. Ось, і це також дуже, дуже комфортно. Ну, все. Сніданочку не дочекались. Ну, впевнена, сніданок буде смачненький, порція достатня, так що ось так. Будьте всі здорові, звичайно, і краще в лікарні не поступати. Але якщо є така ситуація, то я рахую, здоров'я це все-таки варто нехай заплатити, переплатити, тому що, на жаль, наші заклади іще не мають Державні, да, не мають, ну, можливо, це в нашому місті так, не мають навіть тих комфортних умов, які вже ось склалися в Медіборі, в частності.
Державні.
До побачення.